В Україні створять усі умови, аби залучити інвестиції у видобуток сланцевого газу. Адже це має вдвічі зменшити енергетичну залежність від Росії, кажуть експерти. Можновладці та бізнес обговорили подробиці під час третьої щорічної конференції Адама Сміта «Український енергетичний форум».
Для реализации капиталоемких и рисковых проектов на морском шельфе и поиск и добыча газа из нетрадиционных источников особенно важны стабильность законодательства и благоприятный фискальный режим. Отмечу, что на сегодня, как в законе о соглашении о разделе продукции, так и в налоговом кодексе включена так называемая стабилизационная норма.
Обіцяють, що після підписання угоди навіть нові закони, які могли б погіршити стан інвесторів, сили не матимуть. Мовляв, це має поліпшити інвестиційну привабливість.
Ми впевнені у наявності маси можливостей в Україні для видобування нетрадиційного газу на шельфі, а також для теплогенерації, енергогенерації і підвищення енергоефективності.
Проте навіть у разі успішної реалізації проєктів із видобування сланцевого газу на Юзівському та Одеському родовищах промислову розробку почнуть тільки за чотири-п'ять років.